Усім поціновувачам футзалу запрошуємо на чергову зустріч у Мастер ай ті Лізі. Прагне потрапити до когорти сильніших, але зараз пропускають від Мар'яна Рошика на двадцятій секунді гри. Чудова передача Квашнія, ну і Рошик на дальній стій. Ситуація у турнірній таблиці говорить про те, що Смартам потрібно забивати і перемога Пантів. Мирослав у цьому епізоді помиляється дуже просто. Атакуватиме команда Smart Rockstars зусиллями Сороки, то й б'є у суперника. Ну а власне у цій банці багато корисної команда Віталія Багряка стала тріумфатором літньої першості. Верхола по центру до відпочинку. Рошик залишає можливість Ігорю Дицькому прострілювати, той б'є. Облиза команди Smart Rockstars відзначитися, але вони нею не скористалися. дев'ять хвилин майже позаду. Удар по воротах і знову з Надія Білоус. Обороняється. Хороша передача. Мельничук. В останніх секундах зігравши у нічию. Удар Мельничук! Закочує м'яч у сітку! один один! Ось, власне, саме про Володимира Мельничука. Чимало. А, ну так ми називали з появою цього комплекту ігрової форми. Мельничук! Гол! два один! Володимир оформлює дубль! Ось і знову Віталій Зинич. Всю необхідну інформацію для розіграшу цього стандарту. Був фол в атаці. Вдасться зараз завдати хорошого удару. Назар Хмурич на правому фланзі. Яремович на перехопленні. Верхола знайшов продовження. Яремович. Тут стелиться ворона у підкаті. Передача, удар Дацько правою не робить. Цікаво, він просто Олег Верхолов, якого двадцять другий номер на футболці, який зараз може забити, вийшовши на побачення Верхола! Ну такі моменти слід реалізовувати. Тому далі виконати пас. Тут продовження через Рошака б'є голкіпера. Ми панове, з великим задоволенням повертаємось до обговорення другого тайму прекрасного протистояння у Дицький. Прострілює, який сейв. Венга Юнайтед з рахунком два нуль обіграла Global Logic. Дицький по центру. Ярослав Пантіїв виконує передачу на лівий край, отримав в зворотньому напрямку м'яч. Передача на Ігоря Дицького. Чи вдасться тому пробити з цієї позиції? Передачу виконує дуже довго. Крутив ногами, помилився Дацько, Рошак. Праворуч Ігор Дицький. Удар, рикошет! Щастить не тієї сторони. Це не його стихія. Відкритися на дальню стійку, забити. Зараз, власне, це може зробити! Фінта, рулетка. Дуже поширений фінт був для Зінедіна Зід. Такий варіант слід розглядати. Паньків отримав пас від Мельничука. Зворотня передача не пройде, оскільки б'є зелено-чорних. Але я більше ніж переконаний, також є ті, хто тримає кулаки за Smart Rockstars. Удар! О! Володимир Дацько робить рахунок три один. Ось дуже стрімко зараз увірвався до...
Святослав Гамар. Поліщук, Лилик готується до гри Blackthorn Vision в цій грі. Вони повністю вже вигоріли. Дицький пробиває досить непогано. Терлецький все ж таки забиває. Ось говорили ми про гола, який може мати місце три два, але цього забракне Edvantis аби.